Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, продовжуємо розглядати справу номер один п'ять скісна двадцять двадцять один за конституційним поданням Верховного Суду щодо конституційності абзацу тринадцятого пункту двадцять три один прим розділу третього Закону України «Про Вищу раду правосуддя» від двадцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року, закон номер сімнадцять дев'яносто вісім, ухвалений Верховною Радою восьмого скликання. Також абзаців першого, шостого, одинадцятого пункту четвертого розділу другого Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо порядку обрання призначення на посади членів Вищої ради правосуддя та діяльності дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя. Закон від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року номер шістнадцять тридцять п'ять, ухвалений Верховною Радою дев'ятого скликання. Справу розглядаємо у формі усного провадження. У пленарному засіданні Великої Палати беруть участь судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк, Галина Юровська. Нагадую, що Велика Палата Конституційного суду ухвалу від другого березня дві тисячі двадцять третього року задовольнила заяву судді Оксани Грищук про самовідвід у цій справі. Отже, суддя Оксана Грищук не бере участі у засіданні. Того ж дня Велика Палата Конституційного суду ухвалила, ухвалою відмовила в задоволенні заяви судді Ольги Совгирі про самовідвід у цій справі. Інші судді До початку розгляду справи на пленарному засіданні Великої Палати не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу суду також не надходило письмових заяв від учасників провадження про відвід суддів. Шановні колеги, у кого з вас є самовідводи? Немає. В такому разі кворум для проведення пленарного засідання Великої Палати є у цій справі і оголошую пленарне засідання Великої Палати для розгляду цієї справи відкритим. Головує на пленарному засіданні Великої Палати Сергій Головатий, а суддя-доповідач колега Віктор Кичун. Відкриту частину пленарного засідання Великої Палати фіксують за допомогою технічних засобів, ведуть протокол, запис відеотрансляції буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду. Велика Палата нашого суду двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року ухвалила розглядати цю справу у формі усного провадження за участю представників суб'єкта права на конституційне подання Верховної Ради України, Президента України та із залученням учасників конституційного провадження. Надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення, для повідомлення щодо прибуття учасників і залучених учасників конституційного провадження на це засідання.
Дякую. Шановний голово засідання, шановні судді, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Великої Палати суду з'явилися такі учасники конституційного провадження. Постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін. Представник Президента України у Конституційному суді України Сергій Дембовський. Також з'явилися залучені учасники конституційного провадження. Представниця Центру політико-правових реформ Юлія Кириченко. Представник громадської організації «Фундація Де Юре» Степан Берко. Доктор юридичних наук, професор, завідувачка кафедри нотаріально-виконавчого процесу та адвокатури прокуратури судоустрою Навчально-наукового інституту права Київського національного університету імені Тараса Шевченка Оксана Хотинська-Нор. На пленарне засідання Великої Палати Конституційного суду України не з'явився учасник конституційного провадження, представник суб'єкта права на конституційне подання, але на адресу суду дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року від голови Верховного суду Всеволода Князєва надійшов лист про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні повноважного представника Верховного суду, керівника Департаменту аналітично-правової роботи Верховного суду Расіма Бабанли у зв'язку з відрядженням та просить перенести розгляд указаної справи. Також не з'явився залучений учасник конституційного провадження, представник Вищої ради правосуддя. Але на адресу суду вісімнадцятого квітня цього року надійшов лист від голови Вищої ради правосуддя Григорія Усика про неможливість забезпечення участі представника Вищої ради правосуддя для участі у цьому пленарному засіданні.
Також не з'явився залучений учасник конституційного провадження голова Ради суддів України Богдан Моніч, але на адресу суду сімнадцятого квітня цього року надійшов лист про відсутність можливості прийняти участь у цьому пленарному засіданні. Також не з'явився доктор юридичних наук, професор, проректор з науково-педагогічної роботи та міжнародної співпраці Львівського національного університету імені Івана Франка Сергій Різник у зв'язку з сімейними обставинами.
Дуже вам дякую. Шановні колеги, маємо з'ясовувати, чи ми будемо розглядати справу передовсім за відсутності представника самого суб'єкта на конституційне подання, керівника Департаменту аналітичної та правової роботи Верховного Суду Расіма Бабанли. Шановний колего, суддя-доповідачу, ваша думка з цього приводу.
Шановні колеги, шановні учасники, я щиро дякую за те, що ви учасникам, звичайно, не колегам. Колеги – це наша робота, а учасники, дякую за те, що ви з'явились на сьогоднішнє засідання. Але незважаючи на те, що ви витратили свій час, я не вважаю за можливим розглядати цю справу за відсутності суб'єк-, представника суб'єкта права на конституційне подання. Тим більше, що є прохання Голови Верховного суду про те, що не розглядати, просять перенести. Я вважаю, що ми повинні на це зважити, і я буду пропонувати вам, шановні колеги, підтримати позицію, що перенести розгляд цієї справи. Прошу перенести розгляд справи, зважаючи на зазначене.
Дуже вам дякую, шановні колеги. У кого з вас є протилежна або інша думка з цього приводу, будь ласка, колега Мойсик.
Дякую, Сергій Петрович, шановні судді, учасники провадження. Ну, звичайно, треба погодитись з думкою судді-доповідача, але є ще одна така якби невеличка проблема, напівпроблема. Пленум Верховного суду уповноважував тодішню голову суду пані Данішевську взяти участь у цьому засіданні. Пройшов час, помінявся голова суду, і нам треба буде не сьогодні, а вирішити питання про залучення теперішнього голови до участі у цій справі, щоб не збирати окремо пленум Верховного суду України. Ну і трішечки дивує, ну, наприклад, в мене перед очима лист пана Моніча, голови Ради суддів. Враховуючи раніше заплановані та погоджені за моєї участі заходи, ви чуєте чи ні? Дякую за увагу.
Дякую, колего Мойсик. Шановні колеги, прошу, колега Первомайський.
Я підтримую пропозицію судді-доповідача з огляду на предмет конституційного контролю і ту ситуацію, що якраз хотілося б почути якраз представників судової влади. Так сталося, що і Вища рада правосуддя, Рада суддів, і, власне, Верховний суд не представлений. А всі питання, які, ну, в першу чергу, які стосуються предмету конституційного контролю, відповіді на них хотілося б в першу чергу від них почути. Тому, на жаль, ця справа вже тривалий час не може бути розглянута от в такій формі, але, але, ну, до речі, те, що сказав Володимир Романович, і нас кликали на цей захід. Дякую нашим колегам, але з поваги до учасників провадження ми залишились, нікуди не поїхали. А бачите, наші колеги поїхали до Варшави. Ну, наступного разу все-таки, я маю надію, ми побачимось. Дякую.
Дякую. Прошу, колега Лемак.
Шановні учасники, хоч кажуть, що учасника конституційного провадження нема, але я, напевно, погоджуся із доповідачем у цій справі. Але хочу звернути увагу, що, що це вже система того, що засідання раз за разом переноситься. І за, от колега Олег Олексійович сказав, точно такий захід, багато людей могли поїхати. І, і я бачу, що страждає один суб'єкт – це Конституційний суд України, який не може внаслідок цього нормально проводити свої засідання. Тому що я нагадую, що учасником конституційного провадження, от Володимир Романович правильно е, підмітив, є не конкретна особа, а є Верховний суд. Це велика установа, яка має можливості і ресурси для того, щоб надати тут свого представника. І тому е, я прошу, ну, говорю це для того, щоб це було занесено у, у протокол, і звертаю увагу своїх колег, що суд не може залежати від явки чи неявки, коли це не перший раз у засіданні. Дякую за увагу.
Дякую. Є охочі ще висловитися? Е, Якщо немає, то тоді я ставлю е, на голосування пропозицію, що її висловив суддя-доповідач. Ця пропозиція підтримана іншими колегами, що висловилися дотепер. Розглядати цю справу, е, не розглядати справу за відсутності представника собі. А, треба було би запитати, так? Запитати. Так, тоді давайте так, з'ясуємо думку ще представників і парламенту, і президента. Шановний Максиме Євгеновичу, яка ваша думка з цього приводу?
Шановний суд, <clears throat> так як і в заяві, в клопотанні голови Верховного суду було клопотання про відкладення і є позиція суду з цього питання, то вважаю за доцільним відкласти судове засідання. Дякую.
Дуже дякую. Шановний Сергію Георгійовичу, представник президента в суді.
Я погоджуюсь з позицією судді-доповідача по справі відкласти розгляд справи.
Дуже вам дякую. Отже, за таких обставин ставлю на голосування пропозицію е, е, перенести розгляд справи, е, не розглядати справу за відсутності представника суб'єкта права на конституційне подання. Хто за, прошу голосувати. Дуже вам дякую. Рішення ухвалено одноголосно, і на підставі цього я повідомляю, що розгляд справи переноситься на одне з наступних засідань Великої Палати. Про дату, звичайно, і час того наступного засідання пленарного Великої Палати вас буде, всіх учасників провадження буде повідомлено додатково. А на цьому пленарне засідання Великої Палати Конституційного Суду оголошую завершеним.
Прошу встати. Суд іде.